Як працює карма грошей? Кожна твоя думка за сьогодні, кожний твій вчинок за сьогодні нікуди не діваються. Щойно ти подумала або зробила дію, вона миттєво залишає ментальний відбиток у твоєму розумі. То уяви, що твій розум – це найчутлива відеокамера, яка фіксує всі твої думки, слова та дії. І через деякий час ця ментальна картинка матеріалізується у абсолютно тверду подію твого життя, яка на 100% подібна до того вчинку, який ти зробила, коли ця ментальна картинка записалася на твій розум. Ти одягаєшся, береш гроші та йдеш до супермаркету. Ти йдеш по супермаркету, обираєш така собі товари, приходиш на касу і тут бац, бачиш суму у чеку. І від цієї суми ти навіть зжимаєшся усередині, і тобі не хочеться розлучатися з цими грошима. І в голові така думка: чому так дорого? Давай розбиратися, хто це чув, хто це відчував? Ти і твій розум. І він миттєво зафіксував ментальну картинку цього вчинку. В яку ситуацію через деякий час може матеріалізуватися ментальна картинка «не хочу розлучатися з грошима, чому так дорого?» У те, що люди, через яких до тебе приходять гроші, наприклад, бос або клієнти, не будуть хотіти платити гроші тобі. Так само, як ти не хотіла платити на касі. Давай робити висновки. Карма – це не щось магічне, не щось езотеричне. Карма – це процес створення ментальних картинок та те, як ці ментальні картинки матеріалізуються у події твого життя. Щоб дізнатися, чому в тебе зараз саме стільки грошей, а не більше, просто скачай урок медитацію «Як працює карма грошей» у шапці профілю.